Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас 14 травня. 2 тижні тому я закінчив пересадки, перевалки інжирів, хурми, гранатів і інших екзотів. Тому сьогодні хочу показати вам через 2 тижні стан цих всіх рослин. У нас були приморозки декілька разів, і зараз також їх очікуємо ще. Що хочу сказати ще, це те, що <laughs> квітень у нас був насправді таким весняним маленьким літом, а травень перетворився на холодний-холодний весняний місяць. Тобто у нас температура дуже-дуже сильно скакає і досить-досить прохолодно. Ось видно на гранаті на чеському. Після сильного приморозку, він стояв трошки не тут, то листя підмерзло, стояв на городі, на відкритій площі, так сказати. Відповідно, такий результат, проте зверху вже йде прирости далі, і все з ним добре. Це у нас гранат Wonderful, дуже гарно обростає. Було декілька бутонів, але всі вони, я так зрозумів, були пустоцвітами. Але були перше квітнення, я, на жаль, не зміг засняти. Головне, що воно було. І я цьому дуже-дуже радий, тому думаю, що в наступному році цвітіння буде набагато рясніше. Всередині у мене стоять 5 саджанців хурми. Хурми теплолюбивої, солодкої, класної. Після пересадки в більші горщики хурма окріпла і почала гарно-гарно рости. Мені дуже подобається її стан і в цілому взагалі, ну, класно, хурма мене зацікавила. Також маракуя Фредерік. Маленький саджанець, я собі зробив рослинку в минулому році, бо велика вже не вміщалася. В майбутньому поїде вона на балкон. Ну і, власне, тепер по самим інжирам. Було досить багато бреби, проте через приморозки вона дуже легко повідсушувалась та повідпадала. Але, тим не менш, рослинки я переформував. Почувають вони себе всі дуже-дуже добре. Я очікую, що в цьому році буде дуже класний основний врожай. Ні, ну, місцями десь бреба лишилися, але то такі одиничні. Лонг, мій улюбленець, був пересаджений в 65-літровий горщик, обрізаний, тому що, як бачите, отакий стан рослин, вони дуже дають високі гілки, але пробуджується усе на самому краю. Тому було прийнято рішення пообрізати, і в результаті рослинка стає кучнішою, набагато нижче.
Чаут, Діана також трошки обрізав, також прокидається. Можна сказати, що між кожним листком потім з'явиться плодик. Тому, в принципі, я очікую дуже гарний врожай. Шампань розпускається. І інші сорти також себе дуже гарно почувають. А ось, до речі, на сорті Ліло у мене одна бреба. Усе одна, так. Вон інша відсихає. І листя такі трохи покручені, це після якраз таки приморозків. Белобрюнета також було багато бреби, вся повідпадала. Ось такий стан рослинок у інжирів на сьогоднішній день. В цілому рослинки почувають себе дуже класно. Рання весна простимулювала, скажімо так, більш швидкий розвиток. Я думаю, що зараз у нас ближче до кінця місяця та на початку червня потеплішає, і рослинки будуть рости набагато активніше. Ну і, звичайно ж, як же ж без лохини, надзвичайно активно все квітне. В цьому році дуже-дуже рясно вона прям розквітає. Я сподіваюся, що такий самий рясний врожай і буде. Ви вже зрозуміли, не всі інжири у мене знаходяться на вулиці, частинка знаходиться в теплиці, і по тій причині, що я їх в цьому році щепив. Щепив, і вони починають розпускатися. Я, чесно кажучи, побоююсь їх ще виносити на вулицю, не знаю, як вони на це відреагують. Я хочу все ж таки побачити прирости. Гілки були без бруньок, це так, щоб ви розуміли. Тобто без бруньок це вже прокинулося в процесі. Тут ще нема, але живець повністю живий, пробуджується. І там у мене ще одне щеплення лонгу, але я туди не залізу. Там також одна брунька надулася. От. Ще три рослинки у мене у теплиці. Обов'язково хочу показати також фейхоа щеплене, азіатське. Взагалі невеличка рослинка, але вся у бутонах. Дуже класний сорт, відносно компактний в порівнянні з іншими. Тут у мене самоплодний, це бутони все на самоплодному. Досить багато. Є пару бутонів на крупноплодному. І пара бутонів є на нікітському. Не заліз вони з іншої сторони. Коротше, в цьому році всі чотири фейхоа у мене будуть з квітами. Подивимось, що зав'яжеться. Але сподіваюся, що там, де бутонів більше, ніж два, тобто в азіатський та самоплодний, будуть у мене знову ж таки в цьому році з плодами. Пройшло пару тижнів з минулого шматочку відео щодо фейхоа. І додаю Цвітіння дуже активне. Багато бутонів розпустилося. Черговий рік буду перевіряти самоплодність цього сорту. Бутони по всій рослині, від верху і до самого низу. Також хочу трошки показати цитруси, в якому вони стані, просто в теплицю не зайти. Все порозросталося. Всі весняні заходи спрацювали. Такі здоровезні прирости і майже на всіх цитрусах такі. Тому треба буде багато в цьому році обрізати, переформовувати, бо воно все навіть під вагою гілок просто валиться. А зараз в такому об'ємі підв'язати просто це неможливо. Отакі новини у нас. Тому, друзі, вирощуйте цитруси, рослинки. Все буде добре, все буде Україна.